У Сполучених Штатах сьогодні відбудеться перше слухання у справі Ніколаса Мадуро. Очікується, що його разом із дружиною доправлять до суду на Манхеттені. Звинувачень багато, серед них головні – участь у міжнародній групі з торгівлі наркотиками та зброєю. За це Мадуро світить кілька довічних термінів. Хто ще на лаві підсудних та що зараз відбувається у Венесуелі, розкаже Леся Головіна.
Порожні вулиці Каракаса. Жителі міста не можуть отямитися після американського удару та викрадення президента. Більшість венесуельців готуються до великої війни і запасаються найнеобхіднішим – ліками та продуктами.
Todas las calles vacías, todo el mundo
Подивіться, вулиці порожні, люди виходять, щоб скупитися, і швидко повертаються додому.
compra algo para devolverse a casa. Hay bastante incertidumbre corre el como tal, futuro.
Повна невизначеність для кожного, ніхто не знає, що буде завтра.
Обов'язки Ніколаса Мадуро на себе перебрала віцепрезидентка. Делсі Родрігес склала присягу та заявила, що Венесуела готова до взаємин зі США, однак лише у рамках міжнародного та венесуельського законодавства.
Ми попереджали, що ця агресія буде здійснена під фальшивими виправданнями. Тепер усі маски спали. Ми бачимо єдину причину – зміна режиму в Венесуелі. Така зміна режиму, яка дозволить відібрати у нас наші енергоресурси, наші корисні копалини та природні багатства.
Ніколаса Мадуро та його дружину Сілію Флорес вже привезли до Нью-Йорка. Обвинувачення, які закидають подружжю, стосуються торгівлі наркотиками та участі в міжнародній злочинній групі. Суд розпочнеться вже сьогодні на Манхеттені. Крім президента з дружиною, заочно судитимуть також їхнього сина та ще кількох венесуельських чиновників.
The fact that this is going to be prosecuted in the Southern District of New York gives us a clear idea that the United States government believes that they have a very strong case against Maduro.
Той факт, що його судитимуть в Південному окрузі Нью-Йорка, свідчить про те, що в США вірять, що мають дуже сильні факти проти Мадуро. Південний округ – це де засідають прокурори, рок-зірки, але ще там найжорсткіші судді.
This is, number one, the Southern District is where the real rock star prosecutors are based.
Також не треба забувати, що саме в Південному окрузі слухали справи мексиканських наркобаронів, тому це звичне місце для таких справ.
It's also where the toughest judges are. So the United States and the DOJ believes.
Тим часом по всьому світу прокотилася хвиля вуличних акцій. Одні закликають звільнити Ніколаса Мадуро, інші вітають ініціативу Дональда Трампа.
Я сподіваюся на мир для всіх, тому ми тут з родиною святкуємо. У мене там є рідня, і я дуже хочу їх побачити.
Ми бачимо нового Гітлера, ми повинні піднятися і сказати ні імперіалізму. Геть з Венесуели, геть з Латинської Америки.
Операція із затримання Мадуро готувалася ще влітку. У ній брали участь керівництво Білого дому, Держдепартаменту, Пентагону та ЦРУ. Нью-Йорк Таймс пише, що загинули 40 венесуельців, військові та цивільні. З американського боку є поранені, підтвердив Дональд Трамп.
These operations do
Такі операції вимагають багато часу планування. На місці кілька місяців працювали агенти ЦРУ. Очевидно, вони мали джерела всередині Служби безпеки Мадуро. Вони провели масштабне нарощування військових сил, у тому числі спецпризначенців.
Тим часом видання «Гардіан» називає дії Дональда Трампа у Венесуелі путінізацією. Американський президент більше не намагається обходити міжнародні правила та норми, а навпаки, демонстративно їх руйнує. І наслідки таких дій виходять далеко за межі Каракаса. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.